В Миколаєві набиратимуть нових патрульних. Нагадаю, після скандалу з даївцями-хабарниками міністр М В С першого липня звільнив усіх миколаївських інспекторів. Колишніх співробітників даі перевірили на знання законів, правил дорожнього руху, вміння поводитися зі зброєю та рівень фізичної підготовки. Переатестацію пройшли двісті шість даївців. Але це не означає, що вони автоматично стануть новими патрульними.
Була створена комісія, яка відбирала кандидатів, які можуть приймати участь у конкурсі разом із іншими молодими людьми. Десь появлялася інформація у пресі, в деяких засобів масової інформації, що нібито ця комісія вирішила повернути в штатний розпис цих працівників міліції, цих працівників ГАІ. Я хочу ще раз наголосити, такого немає, такого не буде. Всі працівники, які будуть приймати участь у цьому конкурсі, вони будуть приймати участь на рівних правах.
Завтра уже с утра на сайте М В С Украины будет висеть анкета, и все желающие абсолютно, начиная с двадцати одного до тридцати пяти лет, могут подать анкету. А я уверена, что будет очень много желающих, так как в Киеве у нас было где-то около тридцати четырёх тысяч анкет, и, как вы знаете, уже две тысячи замечательных ребят работают в Киеве и патрулируют Киев.